Росіяни в Україні за Путіна. 74% громадян Росії, які голосували на території нашої держави, обрали президентом Володимира Путіна. Тим часом експерти прогнозують, з поверненням Путіна у крісло президента Росії Україну ще активніше штовхатимуть у Євразійський союз.
То нам не треба очікувати того, що про нас забудуть. Я думаю, про нас будуть згадувати і щоранку, і щовечора з єдиною метою максимально швидко підтягти до всіх цих так званих пострадянських євроінтеграційних утворень.
Путін ще активніше, ніж Медведєв, наполягатиме щодо часткової або повної передачі нашої газотранспортної системи під її контроль Росії. У інших питаннях експерти радять максимально уникати з Росією великих договірних пакетів.
Нам треба концентруватися на конкретних напрямах, таких як Керченська протока, питання демаркації, питання вирішення цілком конкретних проблем в знаходженні флоту у Севастополі. Харківські угоди вимагають ще прискіпливіше визначити механізми і порядок функціонування російської військової бази на території української держави.
А поки вітчизняні експерти проголошують песимістичні прогнози двосторонніх відносин, президент і прем'єр-міністр України уже привітали Володимира Путіна з перемогою на президентських виборах.